Вінницька громада продовжує інвестувати в українську армію та перемогу, забезпечуючи захисників новітньою військовою технікою. Mavic три T для одного із бойових батальйонів, а ще тепловізори, дрони, сухі душі для поліцейських, які виконують бойові завдання на передовій, передали за підтримки громади та Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Вінницькі поліцейські, які виконують бойові завдання на фронті, отримали десять Mavic три T, п'ять тепловізорів та п'ять тисяч сухих душів від громади. Таке обладнання допоможе зберегти життя наших оборонців і ефективно виконувати бойові завдання.
Частина майна піде на перший, на перший зведений загін, який вже несе службу в складі бригади, а частина піде на формування нашого, скажімо, новоствореного батальйону. Потреби дуже великі, ми ні від чого не відмовляємося. Нам потрібні реально і автотранспорт, і еф пі ві-дрони, і багато, скажімо, на сьогоднішній день потрібно речей для облаштування наших, скажімо так, нашого укріпрайону, бо є потреба в облаштуванні і штабу батальйону, бо керівництво батальйону теж вінницьке. У нас несе службу рота, але керівництво батальйону – це теж наші вінницькі хлопці.
А ще громада Вінниці передала військовому батальйону Mavic три T, який незамінний для розвідки.
Ті нам надані мавіки, які нам ви надавали, які надали, це золото просто, яке надходить в наші військові частини, яке в розпорядження, яке зверху слідкує, також надає нагальну інформацію, відпрацьовує всі переміщення ворога та також накриває його зверху.
Так, громада Вінниці разом з Міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом продовжує підтримувати наших захисників.
Ми розуміємо, що є ще великий запит, і ми будемо далі працювати, тому що всіх наших вінничан, які служать і в Збройних силах, і в Національній гвардії, і підрозділах поліції, які воюють на фронті, необхідно, звичайно, максимально сприяти і допомагати в різний спосіб і різними засобами, які ми, і тими можливостями, які ми маємо. Ми оголошуємо тендер. В даному випадку важливо, щоб була якість і ціна відповідна, тобто співвідношення ціни і якості. Якщо на сьогоднішній день, і це добре, вітчизняний виробник, він готовий приймати участь в тендерах і давати по такому, знаєте, принципу і алгоритму обладнання, то, звичайно, вони виграють цей тендер. Але тут важливо, наскільки саме наші військові, вони оцінюють це обладнання. І на сьогоднішній день я можу сказати, що те, що ми передаємо, воно має досить позитивну оцінку роботи саме в бойових умовах.
Підтримка військових – це основний пріоритет, який поставила громада цього року. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.